Воу, Bybit запускає на честь лістингу DOGS дуже соковиту промку для новозареєстрованих, де можна заробити аж цілих сто дев'яносто дві з половиною тисячі токенів проекту собак, а також пул для старичків, де можна розділити п'ятсот п'ятдесят мільйонів DOGS. Уявіть, наразі один токен на премаркеті коштує нуль цілих шістнадцять десятитисячних, а це триста вісім баксів. Зрозуміло, що ціна на лістингу може бути і нуль цілих одна тисячна, та менше, але це все одно гарний профіт. Питання інше, як же взяти участь? Для тих, хто ще не зареєструвався, починаємо реєструватись на Bybit. Посилання на свою партнерку залишив в описі. Перейшовши по ньому, вводимо пошту та пароль. Реферальний код можете використати мій, щоб отримати бонуси. Після підтвердження пошти завантажимо додаток, а потім авторизуємось в ньому. Далі проходимо обов'язково КІС, перевірку особистості. Там все покроково зрозуміло. Відправити документи та зробити селфі. Зробивши реєстраційну рутину, заходимо на сторінку івента. Можете через посилання, що в описі, або через розділ токенсплеш, і там буде нова промка. Зайшовши, зареєструйтесь в ній, просто натисніть кнопку. Після чого починаємо виконувати умову. Перше — це закинути депозит на сто U S D T. Але дивіться уважно, закидувати де потрібно у зазначений період. Починаючи з дев'ятнадцятого серпня, час пишуть чотири U T C. Це не наш час, додавайте до того значення ще плюс три години. І ще цікаво, що не написали, чи ранок це, чи це час після полудня. Зазвичай біля цифр ставлять A M чи P M, тож я, коротше, вже закинув ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль і не прогадаю. Підсумовуючи, спочатку приєднайтесь до промки, потім дочекайтесь необхідного дня та часу і починайте виконувати умови. Поповнити можна з іншої біржі або через пі ту пі. Розберемо на приклади пі ту пі, тому що у кого є крипта на іншій біржі, ви і так знаєте, як робити переказ на, на іншу біржу. Заходимо у розділ пі ту пі, обираємо у фільтрах необхідний банк, в моєму випадку Моно чи Приват, і відбираємо кандидатів. Орієнтуйтесь на кількість виконаних ордерів, умови продавця та його відгуки. Вибравши, пишемо необхідну суму, натискаємо «Купити», потім «Оплатити». Беремо номер його карти, переводимо йому необхідну суму і відмічаємо, що оплатили. Чекаємо і вуаля, ми купили U S D T цифровий долар. Вони знаходяться на фінансовому аккаунті. Щоб торгувати ними, їх потрібно перевести на торговий аккаунт. Натискаємо «Трансфер» та переводимо U S D T на торговий деп. Тепер йдемо на спот виконувати наступну умову, де потрібно зробити на парі DOGS U S D T торгового об'єму на сто U S D T. Але через те, що лістинг DOGS буде аж двадцятого серпня, виконати цю умову зараз просто неможливо, тому потрібно просто підготуватися до цієї події та мати деп. Далі в день лістингу відразу після запуску торгів нам потрібно зробити об'єм в сто U S D T. Обов'язково не затягуйте, оскільки тільки перші десять тисяч учасників, які виконують ці умови, отримають нагороду. Тож після лістингу виконайте об'єм якнайшвидше. В цьому немає нічого важкого, потрібно купити та продати крипту. Наприклад, я куплю на споті ефіру на сто U S D T, а потім відразу продам. Мій сумарний торговий об'єм складе двісті U S D T.
Тож після лістингу зайдіть на спот, введіть DOGS та купіть його десь на п'ятдесят один баксом з запасом. При цьому в перші хвилини після лістингу ордер по маркету може бути недоступний. Тому потрібно купувати та продавати через лімітний ордер. І ще пам'ятайте про ризики. Графік в день лістингу буде дуже волатильним, і не розібравшись, як виставляти лімітні ордери в перші хвилини, ви ризикуєте втратити на різниці курсу немалу суму грошей. Отож навчіться та попрактикуйтесь з усім заздалегідь. Лімітний ордер від маркету відрізняється тим, що ви самі виставляєте ціну, по якій ви хочете купити актив. Плюс ви завжди можете задати Т П, Take Profit, ціну, на якій ви хочете закрити угоду та отримати профіт. І стоп-лосс, ціну, яка зафіксує ваші збитки, якщо ціна піде проти вас. Тому усвідомлено підходьте до торгівлі та до всіх ризиків. Виконавши всі умови та попавши в перші десять тисяч учасників, винагороди зарахуються вам на аккаунт фінансування протягом семи днів з моменту завершення події. Це приблизно дев'яте вересня. І ще обов'язково не протупіть і перш ніж поповнювати свій депозит, приєднайтесь спочатку до промки і вже тільки тоді виконуйте все далі. Так, з цим ясно, тепер умови для старичків. Натискаємо також «Взяти участь» і чекаємо лістингу двадцятого серпня. Коли він станеться, потрібно набити на споті на парі DOGS U S D T торгового об'єму не менше як на п'ятсот U S D T. Все просто, але пам'ятайте про комісії. Тут не прорахуєш нагороду, оскільки чим більше об'єм ви робите, тим більше нагорода вас очікує. Але... Кі... А... Так, але кінцева формула розподілу така. Ваш торговий обсяг поділено на сумарний торговий обсяг всіх учасників, і потім це число множиться на загальну суму призового фонду. На пул виділено п'ятсот п'ятдесят мільйонів, наче багато, але й учасників після дропу буде немало. Загалом, я думаю, може яка десятка баксів з цього перепаде, а може ні, побачимо. Я все одно свої DOGS вивів на Bybit, тож цю умову, сподіваюсь, виконаю. Щодо того, скільки я назбирав токенів DOGS, яка в мене буде стратегія продавати чи холдити, я розповім двадцятого серпня на прямому ефірі. Тож обов'язково не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. З вами був Криптобублик Олександр, до зустрічі, криптани!